В сьогоднішньому відео будемо пересаджувати ось оцю орхідею. Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Ця орхідея в мене в черзі на пересадку вже майже рік. Все ніяк не доходили до неї руки, бо вона спочатку заквітла, як тільки я зібралася її пересаджувати. Потім після квітування видала дітку на квітконосі. Далі ця дітка заквітла. І так я все чекала, чекала і нарешті <laughs> звільнила її від дітки. Бачите, ось обрізаний квітконос. Дітка поїхала до нової господині. Ну, а мамку нарешті я пересажу разом з вами. Це орхідея Буенос-Айрес або Мадонна, або ще там дуже багато в неї є різних назв комерційних. Кожен садівник, кожна теплиця її називає по-своєму. Купувалась вона як міді, ну і, як бачите, ось вона доволі таки невеликих розмірів, не пересаджена, не дивлячись на те, що в моїй колекції вона вже десь два з половиною до трьох років. Все ніяк не пересаджувала. Єдине, що я робила, це діставала з-під основи стаканчик. Зараз в правому верхньому куточку я залишу посилання на те відео. Кому цікаво, може перейти, подивитися. Також в першому закріпленому коментарі будуть всі посилання, пов'язані конкретно з цією орхідеєю. Ну, а ми з вами поїхали працювати. Весь необхідний інструмент я обробила поза кадром, щоб прискорити відео. Ну і починаємо з вами діставати її з горщика. Тут у мене отакий от подвійний горщик, тобто вона досі сидить в ось такій от дев'яточці, в якій купувалась. Як бачите, проросли корінчики. Ну, оці вже погані, а оцей доведеться рятувати, вирізаючи денце. Так, ну що нам зробити оце з оцим? Зараз спробую, якщо вдасться частину денця вирізати, то добре. Якщо ні, спробую взяти маленькі ножиці, бо сікатором там не підлізеш.
Манікюрними ножицями ріжу. Як правильно вирізати денце, в мене є вже відео на каналі. Кому цікаво із новачків, може подивитися те відео. Посилання я дам в описі та в закріпленому коментарі. Там доволі розлоге відео, як рятувати ось такі от ситуації. Коли у вас проросли корінчики, ви хочете їх зберегти, і яким чином потрібно відсікати денце, щоб зберегти цей корінчик. Ну тут, до речі, така ситуація, що, напевно, зберегти не особливо то вийде. Хоча горщики я ніколи не жалію, бо то розхідний матеріал. Більш важливо зберегти корінчики орхідеї. Ну, ось вистригли, зараз побачимо, якщо вийде. Будемо діставати орхідею і допомагати, щоб той корінчик вийшов акуратно. Хоча чомусь мені здається, що це я дурну роботу робила, бо він тут все рівно трішки перегнутий. Будемо розширятися, а то так не виходить. Я не дивлюся, що там у мене зверху робиться. Для мене зараз цей корінчик головний. Там субстрат висипається собі потихеньку. О, вийшов у нас корінчик. Дістаємо повністю орхідею із стакана. Ну, і дивимося, що тут з кореневою. Коренева, ну, не ах, прямо скажемо. Частково коріння загинули. Трохи є живих, є ось кілька тут молодих, які я в посадку пущу. Ну, а так, бачите, не, не надто. Ось ще залишок стакана.
І ось ще залишок стакана. Отож, зараз швиденько все це оббираю і показую вам, що в результаті вийшло, що залишилось від кореневої системи. Ось такі залишки кореневої системи, в принципі, непогані, але я ще підрізаю ось ці старі квітконоси, які тут лишилися, тому що потрібно буде її занурити в посадку. І, і що ще? Познімаю лусочки і зніму один із листочків, ось оцей. По-перше, вона його вже з'їдає, по-друге, він буде заважати її присадити гарно в горщик. Знімаю залишки від старих листочків, оці от лусочки, їх обов'язково потрібно зачищати, звільняти шию, щоб було куди і як рости новим корінчикам. Бо ці лусочки, вони зазвичай доволі такі цупкі, і вони не дають можливості новим корінчикам проростати. Тому все, що зайве, все знімаємо. Так, основа в нас тут непогана. Ось, бачите, чистенько. Лишилося зняти листочок. Ось оцей, як я й казала, щоб він нам не заважав при посадці. Так, зараз відріжемо.
І так легше буде знімати меншими частинами. Ось так, зняли листочок без залишків, зачистили всі найменші лусочки, які можуть від нього лишитися, щоб ніде нічого не лишити, щоб не почало гнисти потім в посадці. Ще раз обдивляємось, дочищаємо геть все, що там може лишитися на шиї. Ну, ніби як все. Ось тут ще якісь залишки. Зараз я помию коріння під проточною водою. По-перше, воно стане трішечки більш еластичним, а по-друге, видно буде, можливо, десь іще щось гниле, а оскільки от при сухому не надто видно. Коли коріння стане чистим і зеленкуватим, тоді буде краще видно. Орхідейка після миття хай полежить кілька хвилин, а я тим часом переберу ось оце сміття. Тут є трішечки кори, яку я пущу в нову посадку. Тут буквально її, може, з десяток буде. Оце все сміття, яке я з неї зняла. Листочок і залишки кореневої системи, яка згнила. Так, орхідейка в нас трішечки полежала. Корінчики у нас напилися. Ну і тепер можемо її саджати. Зараз зробимо субстрат і посадимо в нову посадочку. В якості субстрата використовую мілку кору, це власної заготівлі, замочена, порізана десь в районі сантиметра плюс-мінус. Сюди додаю кокосові чіпси, от з цього контейнера, на якому орхідейка стояла. Перемішуємо це все гарненько. І ось такий субстрат п'ятдесят на п'ятдесят, кора з кокосовими чіпсами, і будемо її саджати. Вийшло ось отаке.
Для посадки цієї орхідейки я підготувала стакан коктейльний, ось отакий високий. Я в ньому заздалегідь наробила дірочок в денці. І хочу ось в такий стакан її посадити. Зараз спробуємо, чи влізе коренева система. Якщо ні, то тоді в стандартний дванадцятий горщик будемо саджати. Все добре, в стакан входить, отже саджаємо в цей стакан. Але він високий і доволі хиткий. А тому, щоб орхідея не перевалилася, на дно я накидаю камінців в переміжку з керамзитом. Це буде наш дренажний шар. Ось у мене тут є трішки мілкого керамзиту і камінчики. Оце піде на дно, воно буде балансувати, щоб не перевернувся наш стакан. Отак. Тепер на цей шар кинемо трішки нашого субстрату. І далі саджаємо, присаджуємо орхідейку. Ховаємо всі оці корінці, які в неї були повітряні. Для того, щоб вона гарно присіла і корінчики не зламалися, ось такими круговими рухами вкручуємо її в цей стакан. Ось, бачите, вона гарно присідає і навіть відцентровується. О! Щільно тримається. До речі, це дуже добре, що вона щільно тримається. А тепер дуже повільно закидаємо усі оці пустоти, які утворились нашим субстратом підготовленим. Є буквально кілька коринок, які я дістала з її попередньої посадки. Закину також в нову посадку.
Все, орхідейка пересаджена. Дивимося ближче. Тут багато коренів, багато повітряних кишеньок в районі коренів, тому орхідейка буде швидко і добре рости, вона таке полюбляє. Ось отак. Квітконос я їй не зрізала, нехай буде, можливо, вона дасть відгалуження чи ще одну дітку, адже вона в нас мама. Я на початку відео казала, що на ній була до недавнього часу дітка, яку я буквально кілька днів тому зрізала, і вона поїхала до нової господинки. Отож вона нарешті дочекалася свого часу на пересадку. А зараз я вам ставлю ряд відео її гарненької діточки, яка, сподіваюсь, буде довго приносити задоволення своїй новій господині. А я тим часом з вами прощаюсь. Бажаю всім миру та добра. Всім до побачення!